Доброго дня. Мене звати Віталій Мосейчук. Я хочу вам запропонувати свою ідею та розробку сонячної зарядки, зробленої власними руками. Основу зарядки <clears throat> представляє собою звичайний ліхтарик на сонячній батареї, садовий ліхтарик, але модернізований. Я вбудував в нього ю ес бі-порт з перетворювачем напруги, так званим ді сі ді сі перетворювачем. От як воно працює. Втикаємо ю ес бі-порт шнурок від телефону і бачимо заряджання. Ще раз. Ось такий пристрій дозволяє підзарядити телефон в походних умовах. Пристрій ще цікавий тим, що містить знищувач комах. Тобто можна включити ультрафіолетову підсвітку. Зараз побачимо. І комахи будуть знищуватися на металевій сітці від високої напруги. Але це буде лише вночі.